Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Рецепти смачно та доступно. Сьогодні готую пиріг. Пиріг заливний, солодкий, з смородиною. Смородина заморожена, я її розморозила, просушила, додала цукор і будемо готувати на основі кефіру. Ось у мене кефір, я його трошечки підігріла. Додаю я сюди яйце, цукор, всі інгредієнти, їх кількість буде написано в описі відео. Сіль для балансу смаку, олії зараз додам дві ложки. Так, дві ложки майонезу, муку будемо додавати. Гарно перемішую. Будемо робити тісто таке, як на оладі, щоб тісто не лилося з ложки, а падало. Зараз будемо додавати муку. Муку сіємо, додаємо соду. Зараз будемо вінчиком збивати. Наше тісто готове. Ось дивіться, якої консистенції повинно воно бути. Ось так воно повинно падати, не литися. І зараз ми будемо форму, змажую форму олійкою і будемо заливати двома шарами. Виливаю я половину нашого тіста у форму. Форму я, як і казала, змазала олією.
Вирівнюємо, розрівнюємо, вірніш, нашу поверхню цю. Так, кладемо ягоди. Виливаємо нашу другу частину тіста. Зараз ставлю я в духовку приблизно на сто вісімдесят градусів, але у вас своя духовка, ви повинні знати її програму. У мене буде сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів. За час випікання я скажу в кінці відео. І ось пиріг наш готовий. Випікався він в духовці у мене при сто дев'яноста градусах тридцять п'ять хвилин. Зараз розріжемо, подивимося, як там у нас всередині. Ось такий він вигляд має у наш пиріг. Такий пиріг заливний можна робити з різними начинками, як з капустою, з грибами, з консервою, консервованою рибою. Так що пробуйте, готуйте, це смачно, бюджетно і швидко. Це всім, як то кажуть, по карману. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки чи дизлайки. Пишіть коментарі, діліться з друзями. До нових зустрічей, до нових відео. Все буде у нас Україна!